Така пічечка під казан за газового балону. Що тут є? Тут є он ножки є, піддувало є, куди ставити казан, дві ручки. Так, і ще взяти таку кочережку. Можна відчинити топку. Ну, тут я таке зараз спалюю таке гілля уже ж яке сухе. А взагалі тут готуємо щось там. Плов чи ще щось. Ось такий от казанок саморобний. Фарбований краскою чи фарбою, яка ні цей не обгорає. Ну, вона трохи тут, звісно, ну, пообгорала. Хоч там і написано 1300 градусів, але все одно воно обгорає. Ну, такий от апарат. Так воно горить. Було тут гілля з цього шовковиці сухе. Ну, таке майже сухе, ну воно все перегоріло. Ось. Так він працює.